Франція є одним з наших найсильніших союзників, а також країною, до якої моя дружина і я маємо глибоку особисту прихильність. Ми відзначили сто двадцять років Антанти Колькуляр минулого року, коли ваша гвардія Республікен проводила парад разом із Королівською гвардією у Букінгемському палаці, тоді як сьома рота колдстрімських гвардійців приєдналася до своїх французьких товаришів на подвір'ї Єлісейського палацу. Цей безпрецедентний церемоніальний момент відображав глибину сучасної співпраці наших країн, коли наші армії буквально стояли пліч-о-пліч. Звичайно, ми не були б сусідами, якби у нас не було розбіжностей. Ці відносини побудовані не тільки на співпраці та взаємному захопленні, але й на дружньому суперництві. І часом, наважусь сказати, навіть на непорозуміннях. Незламний Гал, сам Астерікс і, без сумніву, багато його співвітчизників з тих пір намагалися зрозуміти нашу улюблену tasse de thé avec un nuage de lait, яку ми п'ємо точно о п'ятій годині вечора. Так само, як нам було неможливо спекти багет так добре, як ті, що виготовляють ваші майстри у Франції.
Сьогодні знову ж таки перед агресією в Україні, розпочатою Росією, перед багатоформними ризиками дестабілізації Європи, перед кризою на Близькому Сході, ми на передових позиціях захисту безпеки нашого континенту та його демократичних цінностей. Разом Сполучене Королівство та Франція, як держави миру та прогресу, мають здатність вести нації в Європі та за її межами. Напередодні франко-британського саміту, який ми проведемо з паном прем'єр-міністром, я приїхав до Лондона з амбіціями та впевненістю в майбутньому наших відносин. Люди є справжнім багатством нації. А триста тисяч французів по той бік Ла-Маншу та сто п'ятдесят тисяч британців з нашого боку є живильною силою цих відносин і постійним нагадуванням про те, що ми ніколи не повинні дозволяти Ла-Маншу розширюватися між нами. Так, наша історія збудована на цих завоюваннях та цих суперництвах. Це і є краса наших унікальних відносин. І коли наші музеї спілкуються один з одним, коли ваші маки цвітуть серед наших волошок, коли Паддінгтон подорожує до Франції, а Астерікс до Великобританії, коли британський гумор і французька іронія сходяться, коли наш здоровий глузд і чутливість долають е, нашу гордість і упередження, ми непереможні.
І коли ми збираємося за одним столом, тоді все можливо.
Дозвольте запропонувати тост за Францію та за нашу нову згоду. Згоду, яка не лише в минулому та теперішньому, але і у майбутньому. Вона вже не просто кордіал, а тепер амікал.